Вітаю, дорогі мої брати та сестри. Зараз ми з вами прослухаємо один аудіозапис. Таких аудіозаписів от особисто от тільки мені прийшло вже десь 7-10. І всі ці аудіозаписи приблизно одного змісту. І я думаю, що от цим аудіоповідомленням, да, можна вже ставити крапку в обговоренні цієї сесії НМТ.
Коротше, Сергію, дивися, сходила Катюха на математику. Написати то написала, про бали сам суди. Значить, з української мови 176, з біології 190 і з математики 166. Розповідаю. Прикол був в тому, що ця грьобана система лагала дуже сильно. Я прям не очікувала, що наскільки сильно вона буде лагати. Тупо грузилося, незрозуміло скільки. От бувало, написала українську мову, воно там зберегло всі 30 завдань, окрім 27-го і 28-го. Пробую перезайти ще раз, так як мені сказали інструктори це зробити. І воно тупо все збиває. Мені приходиться знову це все вписувати, згадувати, що там було. Потім переходжу до іншого предмету, вже маю приступати до математики. Тут починається повний піпець. Воно просто зависає на 1,5 години. Просто висне і все. Я перезаходила, ми пробували перезавантажувати це, причому не тільки у мене, в багатьох так людей було. І мені кажуть, що ну, ми вам додамо хвилин 15, але факт, що 15 хвилин з 1,5 години, які ці, якби все зависло, вони нічого толкового не зробили. От, тому я трохи розстроєна з приводу цього, але банально на математику у мене не вистачило часу нормально її сісти прорішати. От, ну, мені сказали, що ви можете написати апеляцію, ми підтвердимо, що у вас дійсно не працювала система, і вам дозволять пройти додаткову сесію. Але я подивилася, що в принципі 190, 176 і 166 мене влаштовують, тому вже вирішила нічого не змінювати. Що хочу сказати, так це дякую тобі за те, що взагалі допомагав вивчати цю математику. Дякую.
До цього всього можна ще додати про ці от зливи в телеграм-каналах, до цього всього можна ще додати там завдання по математиці, де там дві правильні відповіді, да, от, де діти втрачали бали. В общем, що можна сказати? В минулому відео я запропонував скласти петицію, що там відмінити результати НМТ. Ну, зрозуміло, що це непрактично і ніхто не буде відміняти. Це зрозуміло, ми не літаємо в облаках, ми все прекрасно розуміємо. Експеримент над дітьми в цьому році не вдався. От, Наступний рік. Дорогі мої друзі, дорогі ті шановні люди, які працюють там, де приймаються рішення. Поверніть нормальне ЗНО. Було все нормально. Не ламайте. Так і хочеться сказати тим новим людям, які прийшли тільки от в цю систему освіти. От ви прийшли, от ну не трогайте нічого. Просто от ви там побудьте якийсь час, да, просто не трогайте. Ну і все. От ЗНО було, було все ок.